Дай Боже здоров'я всім добрим людям. Радий вітати вас на своєму каналі, гостей та підписників каналу. Сьогодні в мене маленький ювілей, п'ятдесят років, тому прийму в подарок гарний тракторець від якогось торгового бренду. Ну, звісно, про тракторець я пожартував, бо за все моє життя мені даром нічого і ніколи не попадалося. Все, що я заробив, це все своїм потом і мозолями. Але от вподобайка і підписочка – це буде гарний подарунок для мене. Одвічна проблема. Де взяти гроші і де за ці гроші купити якісні запчастини до китайської техніки. Колись давно я дуже багато сидів у Фейсбуці по групах по ремонту мотоблоків, мототракторів і так далі. Знімав відео, ділився знаннями, набирався сам знань, хто ділився. І перша проблема в мене з мотором була, коли в мене відпрацював мототрактор сім років, у мене трісла гільза. І оце виникла в мене перша проблема із запчастинами. Поїхав купляти гільзу, гільзу вроді знайшов, все нормально, перш поршень в мене ще був ідеальний, знайшов гільза, все ідеально лягає. Прийшлось купляти кольця, а з кольцями біда. Получається, от, е, якщо я візьму колечка, я їх зберіг, ці колечка відпрацювали в мене сім років на моторі. Якщо взяти отак товщину кільця, воно має верхнє компресійне, має чотири і три міліметра. Далі друге компресійне має чотири і три міліметра. Третє компресійне має чотири і два міліметра, чуть в мінусі вже. Далі почав я купляти колечка. Ну, візуально, якщо тако, щоб не міряти нічого, ось так візуально поставимо, неозброєним оком видно, що це кільце тонче. Почав я міряти, ось маємо кільце три і п'ять міліметра, ну і так далі. три і п'ять, три, я їх перемірював сто раз, всі вони три мають три і п'ять міліметра. Чим це все нам грозить? Якщо це кільце тонче, але от до чого веду, якщо я його кидав у гільзу, зазор був ідеальний, нуль цілих дві десятих міліметра був зазор. Кидав щуп, тут все, от зазор є, продавець мені каже, та зазор є, що ти хочеш, але ж воно не має товщини. Чим це все грозить? Якщо воно не має товщини, значить гази, тут воно буде прилягати добре, гази будуть прориватися через канавку поршня. І тим самим воно буде перегрівати канавку поршня, самий поршень і колечка гільзи.
І тому часом от люди кажуть, я вроді купив нову поршневу, я поставив нові колечка, я поставив новий поршень, я заливаю ідеальне масло, в мене мотор відробив максимум два роки, і то навіть ні, мотор починає масло брати, тяги нема, все із-за того, що от колечка тонкі. Тоді на той момент я розрізав шість пачок, з тих пачок там витягнув одне кільце, там друге, там третє. Я знайшов тоді кольця для свого мотора. Правда, продавець мені дозволив тоді розрізати із-за того, що я взяв, сказав, я беру одні кольця так, а другі дай мені якісні. Чого я їх тоді взяв, я в Фейсбуці показував наглядний приклад, чим це все грозить і які запчастини є. Минулого року робив одному товаришу мотора, ми прийшли в магазин, в нього теж була тріщина в гільзі, поршень був добрий, тому що той мототрактор щось відробив у нього два роки не цілих. Там все було ідеально. Коротше, взяли ми нову гільзу і захотів він нові кольця. То я взагалі міряв через, бо розпакувати не дали, через упаковку міряв, то кільця мало три і два. Коротше, там щось я переміряв десять пачок, ну було там пару колець таких, що можна було взяти. Кажу, давай з тої візьму таке, з тої таке. Ну, продавець не дозволив, значить ми ті кольця так і не брали. Я встановив йому старі колечка, мотор працює ідеально. Ще одна складова. Коли міняти чи міня... не міняти поршень. Крім теплового зазору, скажімо, ну, в різних моторах варіюється там зазор від нуль цілих дві десятих до нуль цілих шість десятих міліметра. Тепловий зазор. Це компресійні кольця і маслозйомне нуль цілих двадцять п'ять сотих - нуль цілих сорок п'ять сотих. Якщо вже кільця має нуль цілих шість десятих - нуль цілих вісім десятих міліметра зазор, його треба міняти. Це один момент, коли треба міняти поршень. Якщо ми вставляємо кільце в канавку і вставляємо щуп, якщо у нас зазор нуль цілих одна десята міліметра і більше, поршень під заміну. Це таке діло. Ото є дві пари колець, є ще в мене третя пара колець. Оце я брав мотор майже три роки назад, і там були запасні колечка, була запасна прокладка, і ще щось вроді було, не пам'ятаю що. Ну, є ось така от пачка. Звісно, колечка китайські, плюс інструкція, як їх встановлювати, там різні типи колець, які є на китайській мототехніці, і знову ж таки два запасних кольця. В старому моторі в мене було три кольця компресійних, четверте маслосйомне, новий мотор вже, виходить, верхнє компресійне, нижнє і маслознімне. Правда, вже новий мотор високооборотний, цей був низькооборотний. Цей мотор заводиться гірше трошки на морозі, але заводиться. Получається, от ми маємо нові кольця з тих запчастин, які мені дав завод. Маємо чотири і Скільки у нас є? чотири і два в мінусі і чотири і два. Ну, це не міряю, то таке діло. Маємо запасні, ну, все рівно краще, як те, що продають в магазинах. Тому, щоб купити якісні колечка, треба, та й не тільки колечка, все треба міряти. Поршень, гільзу, все-все треба міряти. Треба брати з собою штангенциркуль, а як ні, то хоча б взяти свої старі колечка. От ставимо неозброєним оком, видно, що це кільце тонче. Повторюсь, зазор тепловий там в різних моторах нуль два нуль чотири верхнє кільце, друге кільце нуль двадцять п'ять або нуль три нуль шість і маслозйомне кільце нуль двадцять п'ять нуль сорок п'ять. Якщо кільце має тепловий зазор більше нуль шість нуль вісім міліметра, колечка треба під заміну. Ще є такі одні моменти, наприклад, ми там їдемо, їдемо, у нас прогоріла прокладка, але це там чи весна, чи осінь, ми сіємо, вода попадає в камеру згорання, але там, скажімо, не таке критично. На нашу думку, нам треба доробити, ми працюємо день, другий, третій, розбираємо, міняти прокладку, і що ми бачимо? Гільза у нас типу поцарапана, навіть не поцарапана, а юбка поршня налипає на гільзу. Все із-за того, що попадає охолоджуюча рідина в камеру згорання і алюміній налипає на гільзу. Вроді би і гільза має хон, все, але гільза вже нікудишна. Або є мікроцарапини. Для таких справ в мене є ось такий от хон. Він недорогий. Зразу кажу, не реклама. Тут я позичав, мені вже трошки хлопці камінці потовкли, я камінці маю нові. Купив ось такий, такий хон фірми Top Tool. Зразу зробив йому ось такий захисний кожух, то для кращого транспортування камінці не б'ються. Запхав і спокій. То не є якась там панацея для шліфовки гільзи. Переходити в другий ремонт. Для, щоб перейти в другий ремонт, треба гільзу розточити. І кінечний етап обробки йде хонінговка гільзи. Як на заводі, так в ремонтних майстернях і так далі. В домашніх умовах можна там гільзу прохонінгувати, якщо у нас є мікроцарапини поздовжні, відсутній хон, але нема ще виробітку, наприклад, там налип поршень, ото все діло, щоб забрати, ми робимо розчин дизпалива і масла, або поливаємо, або час від часу макаємо, промиваємо камінці і хонінгуємо гільзу. В себе на каналі я там показував пару раз. Якщо в нас камінці забилися, беремо зубну щітку, солярку і все камінці промиваємо.
Для хону, для покупки хону, що треба знати? Ну, це таке особисто моя думка і з практики. Бо тому що мені були відкупили хон, я сказав, віддайте мені мій старий назад, на мій буде, я собі камінці поміняю і проблем не буде. В чому заключається от якість, чи як то пояснити хону? Бо тому що є хон за сто п'ятдесят доларів, є за двісті, є навіть за триста, там керамічні і так далі. Ну, все, скажімо, один з дешевих. Що треба знати? Ось той тросик не повинен бути дуже жорсткий, він повинен бути відносно м'який. Чому? Наприклад, якщо у нас є станок, ми виставили гільзу точно, вірніше, виставили камінці, виставили гільзу точно, ми прохонінгували і забули. Але якщо ми беремо хон, заставимо в шуруповерт чи ставимо в дрельку, звісно, ми його не можемо рівно тримати. Наприклад, ми його ось так чуть-чуть десь там звернули сюди-туди. Якщо ми його ось так звернули, виходить гільза, якщо подивитися гільзу, якщо ми звернули, воно тоді, як жорстка пружина, тут вибирає більше і тут вибирає більше, а тут менше і тут менше. І ми вже, виходить, у нас гільза несуосна вийде. Тому ось ця, цей тросик, тут є тросик, він повинен бути відносно м'який, щоб воно могло реагувати на різні коливання. Далі, ось та пружина. Є хони, що пружина ось така коротка, така досить груба і різьби мало. Получається, регулювання не дуже точна. Я недавно бензиновий мотор хонінгував, я собі відпустив пружину по мінімуму, легенько прохонінгував гільзу і все. Ось то такі деякі моменти. Це вже таке, кажу, з моєї практики, бо я тим хоном вже і в своїй машині хонінгував гільзи, і мотор, там, який відробив білорус, дев'ять з половиною тисяч мотогодин прохонінгував гільзи, кинув нові колечка, і мотор працює. Вроді від заміни до заміни масла не бере вже другий рік. Отаке, що коротенько, що я хотів розказати. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо вподобайку і буду дуже радий за вашу підписку. Всім дякую за увагу, миру, злагоди і добра.